Сьогодні ми завітали в місто Тернопіль на завод Viknar'off, де виготовляють вікна, які ми монтуємо в усіх наших житлових комплексах. Саме тому ми обрали шестикамерний віконний профіль європейського зразка Megaline 600. Практичні та естетичні, надійні та довговічні – це основні переваги вікон Megaline 600. Це, власне, один із цехів, де відбувається виробництво вікон. Якісна німецька фурнітура та надійний енергоефективний склопакет товщиною 44 мм – однозначно найкращий вибір для вашої домівки. Для вас вікна найвищої якості.